Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Запорізьку обласну та районні ради можуть розпустити. Відповідний законопроєкт подали до Верховної Ради. Якщо народні депутати це рішення підтримають, то повноваження нашої обласної ради передадуть обласній військовій адміністрації. А питання, якими займаються райради, будуть вирішувати у Запорізькій районній військовій адміністрації. У Запоріжжі угнали дві автівки. Їхні власники звернулися до поліції. Щоправда, трохи згодом виявилось, що один водій забув, де припаркувався, а другий просто не знав, що машину забрала дружина. Тепер чоловіки мають сплатити штраф за хибний виклик правоохоронців. ПТУ для снайперів хоче відкрити виродок Рогов, який називає себе головою місцевої окупаційної адміністрації. Він вперто думає, що це прискорить перемогу Росії. Каже, що ніби і сам передав росармійцям сучасні снайперські комплекси за гроші, які надонатили рашисти. От тільки доказів цьому ніяких, ані відео, ані фото, лише пусті слова. Випускникам енергодарських шкіл вже замовили свідоцтва про освіту. Коли документи будуть готові, їх можна буде забрати у Запоріжжі, у навчальному закладі, який визначать пізніше. Енергодарці, які за кордоном, зможуть отримати атестати дистанційно. 8 автівок з Європи для ЗСУ пригнали волонтери Запорізького об'єднання «Шо ти, дядя?». Машини відремонтують, пофарбують та віддадуть воїнам на Запорізький та Донецький напрямки. Команду відбудови збирає мер Мелітополя Іван Федоров. Запрошує усіх, хто після деокупації хоче відновлювати та розвивати місто. Подати заявку можна онлайн. Посилання є у нашому Telegram-каналі. Вічно можна дивитися на три речі – вогонь, воду та як наші нищать росіян. Відео, зняте на запорізькому напрямку, ніби натякає – ворогу ніде не сховатися від ЗСУ. Більше новин у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.